Головний вокзал міста Львова. З першого дня повноцінної війни через нього пройшло вже сотні тисяч людей. В даній ситуації всі поїзда повністю безкоштовні, тому прибувають та відбувають зі Львова повністю набиті пасажирами. На жаль, багато хто не має можливості одразу сісти на свій потяг, щоб їхати за кордон. Тому, на превеликий жаль, їм доводиться залишатися у Львові на ніч, а інколи і на декілька ночей, щоб дочекатися своєї черги на потяг. Адміністрація міста робить усе, що в їхніх силах. Всі адміністративні центри працюють у підсиленому режимі. Створені відповідні міста для жінок з дітьми, які можуть переночувати та в теплі переодягти дітей. Велика кількість людей із різних куточків України стараються допомогти всім, чим можуть. Медпрацівники надають різноманітну допомогу, відбувається видача безкоштовних медикаментів, відкрилися безкоштовні місця, де проводять операції постраждалим від військових дій. Центри гуманітарної допомоги працюють цілодобово, де видають окрім їжі та одягу, а й напої та засоби для гігієни, також товари для жінок та дітей. Велику роботу також роблять психологи, які допомагають людям прийти до тями, аби рухатися далі. Як альтернатива потягам, від вокзалу для жінок і дітей проводяться позачергові безкоштовні автобусні перевезення до кордону з Польщею. Також є велика кількість приватних автобусів, які їдуть напряму до різних міст за кордону, таких як Прага, Варшава та Краків.